Привіт! Це нове в'язальне відео на каналі Аліна показує. І сьогодні ми починаємо шалені старти червня. На цьому тижні у мене буде лише три старти. Але вони мені дуже подобаються і вони прям дуже такі довгов'язи будуть, я думаю. Тут зі мною, як завжди, моє чудо-чадо, яке кусається. Не впади! Так, перший старт. Ось така пряжа. Поруч зі мною багато місця. Я буду показувати вам тут склад пряжі, якщо його нема на упаковці, і виріб, який я хочу зв'язати. Зараз хтось на мене нападе. Що, зайчику? Ауч! Тож, почнемо. Перший виріб я буду в'язати з цієї пряжі. Це Alize Angora Gold Ombre Batik. Ось така. Вам, мабуть, воно буде пере, перекручувати. Колір сімдесят два тридцять. Ось такий дуже-дуже приємний колір. Я завжди в'яжу з центру моточків, але я хочу починати з темного кольору, тому буду в'язати, ну, не дуже мені так зручно, але заради... Ти всівся тут вже. Заради результату можна і помучитися. Виріб, який я буду в'язати, я вже трошечки обмовилася у минулих відео, це буде кардиган шестикутниками. Я думаю, що ви чули вже багато про нього. Якщо ні, я думаю, десь тут я знайду якусь фотографію, як це має виглядати. Тільки що в мене буде ось такий градієнт. Не думаю, що повністю, мабуть, будуть і полосочки. Коротше, як вийде, так вийде. Але хочу починати з темного. Так, виріб номер два. Шалений старт номер два. Ось така ниточка. Тут зараз буде склад, я, склад. Я пам'ятаю, що тут є якийсь невеличкий відсоток льону, є бавовна, є щось іще. Ось, я змотала її у три ниточки. Ось така товщина, три ниточки. Робила зразочок я спицями чотири китайськими, ну, цими звичайними китайськими спицями, але він у мене трішечки не попав в щільність, тому в'язати я буду Knit Pro Trends номером три сімдесят п'ять. Ось я не в'язала зразочок, так уже буду, як буде, так буде, буду в'язати. Якщо трішки більше, нічого страшного. Якщо трішки менше, в мене також там є запас по сантиметрах.
У розмірі, який я обрала. В'язати буду по опису з Drops. Фото виробу я тут прикріплю, а опис, сам опис посилання на нього буде, як завжди, в описі. Опис у описі. Так, і останній шалений старт — це ось така ниточка. Я поєднала її з двох ниточок. Обидва склади тут будуть. Е, обох ниточок я брала, здається, по чотири. Зараз я порахую. Ай, убігла. Е, да, так, по чотири. По чотири кожної ниточки. Буду в'язати п'ятіркою. Але у мене закінчилися, як їх звати ці штучки? Волосінь. Позакінчувалася, нема. Тому буду в'язати німецькими спицями. Е, чесно, я не знаю, що, як. Коротше, я їми вже в'язала, в мене є до них питання, але ну, поки що як є. З'явиться волосінь, я під'єднаю п'ятірочку, в мене є Knit Pro Zing, і буду в'язати ними, якщо що. Але поки що тіло, я думаю, не буде ніяких проблем в'язати. Тим паче я буду в'язати за описом з якогось старого журналу. Ем, що має вийти, у мене немає ніяких фото, це тільки в моїй уяві, в моїй голові. Я беру там такий, ну, приблизний опис, бо я хочу робити це, буде щось типу балахону з капюшоном, тому я буду брати там е, сам худі, опис на худі. Ось. Ось такі справи. Тому, по мірі просувань, я думаю, що десь сьогодні у нас понеділок, і це в нас е, п'яте червня. Я думаю, що десь у четвер або п'ятницю я вам покажу проміжок, що відбувається, і у неділю буде звітне відео. Трошечки зробимо. Бо кожен день вам показувати маленькі шматочки, їх всього три в мене, тому буде, буде ось так. Тому у наступних відео, я думаю, ми зустрінемося, дякую, кіт, ми зустрінемося з вами у форматі «Руки в кадрі» і до побачення! Привіт усім! У мене сьогодні вже неділя, одинадцяте тра... е, господі, як його, червня. От що значить не знімала відео цілий тиждень. Коротше, я так до вас е, і не приходила з проміжними результатами, бо такий дуже-дуже бентежний тиждень був. Е, дуже багато усього.
Так, тому робота, так, вам мордочкою показати, номер один. Е, вона, ай, спиці, спиці, вона трішки закручується. Так, отак покажу. Я вже зробила дві убавки. Це спинка виробу. Нагадаю, що це має бути щось типу балахону з капюшоном. Коротше, щось таке. Я в'яжу його за зовсім таким лівим якимсь описом, фотка якогось опису з журналу. І я буду його, ну, коротше, я тільки за основу його беру, там в'яжу по-своєму, те, що мені треба. Ось так. Тут, до речі, цікавий був момент, я ще такого не бачила, не в'язала. Бачите цю лінію? Виходить, що ми перший рядочок в'язали лицевою, і другий рядочок в'язали як, ну, також лицьовою, як першу лицьову. Тобто у нас виходить такий тут край тоді, він, я не знаю, такий прикольний. І е, поки я в'язала десь отак, то воно не закручувалося. Мені подобалося. Ну, ще зараз трошки закрутилося, я думаю, що після прання воно буде а, трішечки по-іншому виглядати, плюс будеш прошита. Прошито воно разом, то, думаю, нормально буде. Коротше, прикольненько виглядає цей край, мені подобається. Бо вже набридли так ті резинки, ото все, я не знаю, воно якось все однаково, однаково. Тут по-різному, мені це подобається. Так, ось такі справи. Ем, я думаю, що все. Ниточку я вам у попередньому відео мала показувати, бо я вже не дуже пам'ятаю, що я вам там назнімала у попередньому відео, бо це було майже тиждень тому. Проект номер два. У мене є ось такі штучки. Я в'яжу їх з двох. Зараз спиці тут позакріплю, щоб вам вони не так грохотали. З двох моточків в'яжу. Це буде сукня. Літня має бути, але вона така, ну, товстенька виходить. Ну, подивимось. Як дов'яжу, примірю, як дов'яжу <laughs> на наступне літо, приміряю і вам скажу. Ось такі тут прибавочки клином. Буде таких чотири частинки, потім вони об'єднаються разом, і я буду в'язати далі по колу. Ось так. До речі, мені так сподобалася ось ця моя набірна ниточка.
Що я загорілася ідеєю, може, вставити щось жовтеньке по низу або десь. Коротше, воно так прикольно. Я не знаю, чого. Я не думаю, що тільки тому, що в нас прапор такий, але ну таке класне оце е, сполучення кольорів. Не знаю, прям око, око радується. Так, це сукня. Це я також мала вам показувати цю ниточку. Я в'яжу у три складення. Спицями три сімдесят п'ять. Спиці Trends, мені вони дуже подобаються. Я знаю, що, та от, мабуть, нещодавно у когось чула відгук, що незручно, що вони такі гнучкі. Так, вони гнучкі, і в цьому прикол. Ну, я не знаю, мені просто е, оці всі залізні всякі, вони мені металеві, вони мені натирають, вони мені наколюють. А ці я не знаю, я ними в'яжу і можу довго в'язати, це не видно по результатах <laughs> моєї роботи, але я можу ними довго в'язати. Ось, а це я не знаю, скільки, пару годинок витратила, бо ну, в той день, що я відвела на цей проєкт, у мене було дуже мало часу. Але я хочу продовжувати, дуже хочу, і я думаю, що я по-любому беру цей проєкт в кубик. Ось оцей сто відсотків беру у кубик. І ще один проєкт, який я сто відсотків візьму у кубик. Ні, ну ні, ну будь ласка, ну ні. Дякую. Так, і ще один проєкт, який я з радістю візьму. Бля. Так, дуже швиденько. Ще один проєкт, який я з радістю візьму у кубик. Я дуже швидко розмовляю, я не знаю, чи я вам ставила, але в мене тут сусід, сосед, сусід вирішив е, подрілити знову мені мій мозок. Мій мозок перебуває у прострації недостатньої інформації. Він у мене лежав е, зіжмаканий. І от, ну, є такі фалди трішечки. Ну, я думаю, що я його м- розпарю коли. Або після прання має бути. Єдине, що мені не дуже подобається, ви, я не знаю, ви взагалі <laughs> розумієте, що це? Та ну блін. Ну все, хватить, дай мені записати. На рукаві тут трішечки мені не подобається, але я думаю, що після прання воно стане на місце, і я потім хочу рукав призібрати. Так, це рукав. Це половинка кардигана. Ну, як половинка, не готова ще половинка кардигана. Я ще в'яжу з першого мотка. Ось що з нього залишилося.
Ось. І я так думаю, що мені, ну, в мене залишиться пряжа. Я переживала, так щось переживала, тут особливо на початку, мені здавалося, що я вже все вив'язала, а в мене ще нічого нема. В принципі, я коли об'єднала, то можна було, мабуть, і ширше рукав робити, але мені щось не хотілося дуже широкий, він, ну, прикольний. Я так спробувала, то воно дуже прикольно буде, якщо його зібрати, потім не широким залишати. Коротше, якось так. Е, я кожен, ну, тобто, ось у мене закінчився шестикутник, який я в'язала. Це кардиган, який я в'яжу із двох шестикутників. У мене є поки один шестикутник, який я вже об'єднала отут у рукав. Ось. Ось до сюди я дов'язала, це був шестикутник. А потім я в'яжу, причому так, щоб в мене градієнт був, ну, такий, то я в'яжу одну, одну, як його, один рядочок в'яжу рукав, потім один рядочок в'яжу ось тут. Це в мене спинка, щось вона в мене, якщо чесно, більше подобається, ніж перед. Чи то я так склала якось криво. Ну, коротше, то воно розрівняється. Ну, і тут же ж десь щось пров'язане, ось о, спинка, в мене ще один рядочок тут пров'язаний, а перед ще ні. Ну, я перед хочу поступово-поступово, а спинку це, мабуть, все. І буду вже так виходити, щоб вона пряма тут була. Ось так. Я не знаю, що вам зрозуміло, чи ні. Все, вроді не дриліть, можна нормально розмовляти. Так, ось тут я зупинилася. Тобто я пров'язую сюди, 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 не дов'язую трошечки, щоб формувати тут горловинку. Відрізаю ниточку, ховаю, переходжу на рукав. Ну, тут на початку, якби коли пров'язую, одразу ховаю. Тобто тут усі кінчики зразу ховаються. То, що я люблю гачком в'язати. Такі вироби, <clears throat> коли треба нитку відривати, що легко ховати кінчики одразу при в'язанні. Ось такі мої результати. Я не знаю, чи вам подобається, чи не подобається. Мені дуже подобається, що виходить. Я не знаю, я від цих кольорів просто в такому захваті, і я не можу ними намилуватися. І це просто, ну, просто шикардос. Просто шикардос. Що я вам не сказала? Ця пряжа, вона дійсно колюча, вона тоненька. Я в'яжу її, до речі, гачком, нема поруч, трічкою, то що китайський, що я і топіки свої в'язала, бо ну, мені тим товстим щось було не дуже зручно. Коротше, я перейшла на тоненький гачок.
Ось. Ем, пряжа колюча. Я прям через футболку, коли воно мене там касається десь там на животі чи ще десь, то прям я відчуваю, що воно по кольору. Звичайно, що після прання воно трошечки змягчиться, але не сильно. Тобто, якщо ви таку ниточку будете купувати, я можу вам нагадати, що це за ниточка, це Alize Angora Gold, то вона прям колюча. Я не думаю, що вона прям відрізняється за кольорами, ну, ось цей у мене, ну, я вам це все мала казати на минулому відео, це колір сімдесят два тридцять, прям колюча, от прям колюча. Ну, і як я планую, так? Ще в мене один моточок піде на таку саму частинку, а е, то, що я не дов'яжу, я буду в'язати з, продовжувати оцим білим, і в мене, мабуть, ще залишаться оці темні кольори. Тож я, може, з них ще щось в'яжу. Але не знаю, що, бо ну, реально нитка колюча. Щось прям на тіло виріб, ну, я не думаю, що я на таке наважуся. Шапки, шарфи також я не люблю, щоб колючі були. Ну, щось як... Може, якийсь кардиганчик, але меншого розміру, не знаю для кого. Комусь, може, сподобається. Ну, може, просто полежить до якогось часу з чимось поєднаю. Ось такі справи. Тож, я вас запрошую до мене у коментарі розказати мені, що ви думаєте з приводу моїх просувань на цьому тижні і того, що у мене всього два підключення. Я не знаю, я щось відчуваю себе якимось е, шахраєм. <laughs> Ось. Також е, запрошую вас е, поставити лайк цьому відео або дізлайк, як хочете, і підписатися, і, і поставити дзвоник такий, щоб він замальований був, бо наступне відео це буде магічний кубик. Я думаю, що у мене буде дуже багато а, пригод, бо завтра приїздить моя найкраща подруга, і я так розумію, що я майже весь час буду проводити з нею, і мені треба буде встигнути щось пов'язати. Тому я буду, мабуть, з собою брати в'язання, десь в'язати у якихось кафешках та ще щось. Я так сподіваюся. Якщо що, я буду робити підключення і вам показувати, як це в мене буде виходити. Також зараз я збираюся поїздити, трішечки погуляти Харковом. Також, сподіваюся, я вам вставлю, встигну. Бо вже неділя, неділа. Фух. Бо вже сьогодні неділя, і я не знаю, скільки мені ще часу треба буде, щоб це все змонтувати з моїми сусідами. Ось.
Так що подивимося. Подивимося. Коротше, я так відчуваю, що кубик буде справді магічний. І я вже хочу щось намагічити, намагічити, намагічити. Дуже сильно хочу намагічити. Е, ось такі справи. Ось такі прям справи. З цих стартів два проекти точно будуть у кубику. А що буде ще? Подивимося, подивимося. Мені хочеться до цих кольорів щось жовтеньке. У мене є жовтенька маєчка. Буде, думаю, дуже прикольно виглядати. Е, і прибігла якась мошка. Вона вирішила вам е, тут розважити вас, <laughs> поки я балакаю. Тож, запрошую на наступне відео. Е, дуже вам дякую, що ви досі зі мною, що ви пишете мені коментарі, підтримуєте мене. Це, ну, настільки надихаюче. Я не знаю, у мене аж руки тремтять, коли я туди заходжу, подивитися, що ж ви там написали. Це дуже прикольно. Дуже-дуже-дуже вам дякую. Ось так. Я думаю, що можна зараз прощатися. З вами була я, Аліна. І до наступних підключень, до наступних відео. Па-па! А для тих, хто додивився до кінця, невеличке відео з моєї прогулянки з Саржиним Яром.
Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly.